Так, Аллочка.
Да.
Вечір в хату.
Привіт.
<laughs>
<laughs> Доброго вечора, доброго, доброго.
Так, Алла, записуй розговор, щоб люди чули е, сразу і розуміли, як себе вести.
Так.
Так, е, значить, е, ми з тобою, я так розумію, з понеділка розпочинаємо вже повністю гарячу лінію.
Так. Так, звичайно.
З десятої ранку до десятої вечора.
До десятої вечора, так, працюємо.
Ага, нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Все, я людям можу вже говорити про те, що з понеділка з десятої ранку до десятої вечора нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім це номер гарячої лінії, на якій буде не Вася, не Петя, які там представляються у Фейсбуці, пишуть: "Я помічник Оскера, дзвоніть мені сюди".
Угу. Угу.
Нема такого. Є Алла Юрівна Ковтун,
Так.
яка буде з десятої ранку до десятої вечора на цьому телефоні.
Так, так, будемо працювати. Будемо працювати, будемо приймати від людей а, пропозиції, будемо обговорювати розмови. Ну і хотілося б поговорити, що б конкретно входить в мої повноваження.
Угу. Ну, дивись, Алла, теми розмов, ну, за год, я ж тобі кажу, е, бувають різні. Я сразу хочу, щоб і люди почули. Якщо мова йде про безвісті зниклих, обмін полоненими, а, будь-які, а, фальсифікацію заключень В Л К, наприклад. Тобто всі ті питання, ну ти, ти в нас хто по освіті, от скажи людям, щоб люди розуміли, з ким вони розмовляють.
Так. Ну, я за освітою психолог, я кандидат психологічних наук. Я працюю в Ніжинському університеті. Ну, я доцент.
Ну от.
Так що я маю можливість, маю, е, так скажемо, е, варіації роботи з людьми, які постраждали в різних ситуаціях.
Як рідні, так і військові, правильно ж?
Звичайно, звичайно, як цивільні, так і військові.
От. Да, поэтому я хочу і людям сказати, що непроста людина з вами буде спілкуватися, це людина, яка відчує і вашу біль, і поговорить, і порадить. І, е, этот.
Звичайно.
Отже, якщо мова йде про будь-які питання, де потрібно звертатися, да, мені як голові благодійного фонду і журналісту до відповідних органів державних, чи то корупція комбата, е, чи то невиплати, чи будь-що, потрібно або звернення, зразу кажу, або документи, якими людина володіє, або рапорт.
Угу. Так.
І ти зразу кажеш: люди добрі, е, все, що ми зараз з вами говоримо, я розумію, я почула, але Олексію потрібні документи, на яких він може опиратися для того, щоб відповідні органи відправити запити журналістські і адвокатські.
Угу.
Тому на цей номер телефона нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім в любу соцмережу, яка вам зручна, Viber, WhatsApp, Telegram чи Сигнал, бо військові вони частіше на сигналі.
Угу. Угу.
На WhatsApp більше люди за кордону можуть телефонувати тобі. Viber – це більш такий контингент, скажімо так, наш з тобою сімдесят плюс. Вот.
<laughs> Ну куди ж вона?
Ну, а Telegram... <laughs> Вічно молодий.
Ми ж молоді, все одно. <laughs>
А Telegram уже, да, така більш молодіж. Тобто в будь-який зручний для вас, скажи, спосіб, будь ласка, пришліть документи.
Так.
Е, там уже сидять мої хлопці, і Женя, і Льоша, і Вова, і вони вже знають свої задачі.
Угу.
Повитягувати, пороздруковувати, порозкладувати мені по темам. Якщо мова йде про те, що от треба тільки з Оскаром поговорити, можу сразу говорити, питань немає, тоді давайте так.
Угу.
Е, сразу попереджаю, розмова з Оскаром записується на відео, тому що, ну, за рік розмов, Ал, ти ж розумієш, тет-а-тет зі мною говорити, я ж не вічний, я не резиновий, я не безлімітний.
Зрозуміло, Льош.
Ну, це, я їм завжди кажу, сядьте со стінкою, пообщайтесь, і вам полегчає.
Звичайно.
Ви хочете ка пе де від моєї розмови? Я записую розмови, тоді ми говоримо про що.
Угу, угу.
Тому попереджаю сразу, якщо ви готові на те, що Олексій вас набере і запише з вами розмову, я передаю ваші дані Вові, помічнику. Він веде.
Угу.
Все, пора мене трошки, знаєш, ну розгружати вже, бо я реально вже скоро загонюся з цим всім.
Да-да-да, я зрозуміла.
Він веде собі записник, е, ти набрала там раз там у два-три дня ми з тобою, там у нас планерка, да? Вова, тобі оці номера, Олексій, оце те. Е, можуть тобі телефонувати, там прийміть Western Union, код там чи ще що-небудь.
Угу, угу.
От. Сразу просиш, е, будь ласка, або скиньте, куди вам зручно, ну, або продиктуйте мені, да, якщо ручка тебе під рукою. Е, тільки стосовно Western Union, треба країна, валюта, ну, вони знають, і код обов'язково.
Угу, угу.
Все, це по этому. Там Вова за це відповідає. Тобто, ну, різні є питання. А, нова почта, посилки. Дивись, ти можеш, в принципі, як називати свій номер почти Ніжин?
Так.
Ти ж теж волонтер. Може продукти, може що пришлють.
Так, ну, звичайно.
Ну, яка різниця?
Я, я, <laughs> Єлісович, я взагалі ваш помічник. <laughs>
<laughs> Ну, да, з першого дня війни. А як? Ніжин держиться з першого дня війни. І або місто Київ, номер нової почти чотири, номер цей же ж, нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім, отримувач Оскар.
Так.
Все. Отак, отак і говориш.
Зрозуміло.
Ну да, є люди, що ну просто хоча б послухайте. Ну тут уже Алла приймає рішення сама, або давайте вечором созвонимося спокійно, нормально, це теж на роботі, я розумію, або е, там уже є. А, а так в основному, я ж кажу, просто людей треба прийняти дзвінок, пояснити, що, куди, як.
Угу.
І, е, да, і плюс, якщо люди не знають, як заповняти заяви чи рапорти, я з понеділка розробив всі ці форми, я все публікую на всіх соцмережах.
Да, форму мають бути, так, я теж думаю, що треба має.
Да, да, да. Може, є люди, які скажуть, ми хочемо з Олексієм вийти в ефір. Все, я вас почула, я собі записала, Вові передала щоп'ятниці і щосуботи о двадцять першій годині у мене завжди будуть прямі ефіри.
Угу.
Не, тепер не так, що коли мені голову стрельнуло. Щоп'ятниці і щосуботи о двадцять першій годині я виходжу в прямий ефір на YouTube каналі.
І на Фейсбуці сторінки благодійного фонду Олексія Оскера. Не на моїх фейсбуковських сторінках Олексія Оскера, бо їх блокують час, а іменно на благодійному фонді.
Угу. Угу.
Все, я вас записала, вас набере Олексій, поговорите про тему розмови і вийдете в ефір.
Угу. Угу.
Все, оце, оце, Алочка, якось так.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, а решту, я думаю, що як психолог буду брати,
Удар на себе.
буду брати удар на себе.
Да.
Треба працювати з людьми, треба розуміти, треба приймати, треба просто говорити про це, тому що зараз біди дуже багато у людей.
А гарячі лінії всі закриті, але ні до кого люди не можуть дозвонитися, достукатися, просто проконсультуватися. Це нереально.
Зрозуміло.
Юридичні послуги те же саме. Направляєш на мене, на оці всі соцмережі WhatsApp, Viber, Telegram. У мене юрист є.
Угу.
По СІЗО, по Павлограду особливо, по хлопцям, яких тримають незаконно в СІЗО. Юрист, слава Богу, є.
Так.
В п'ятницю два юриста, криміналіста, вже їздили в Павлоград в СІЗО. Я зроблю ще окремо відео з цього приводу тепер, коли я вже знайшов юристів-криміналістів, які вже по першим заявкам і документам поїхали в Павлоград, зустрілися з хлопцями.
Угу.
Це перша тільки поїздка, я її не озвучував, тому що я не хотів їм навредити. Тепер, коли в нас є юристи-криміналісти,
Угу.
ми можемо говорити чітко по тому, що хлопців, яких незаконно утримують в СІЗО, ми готові на себе брати питання юридичного супровіду безкоштовно.
Ось, знову ж таки, один із напрямків волонтерства.
Це да, юридичний супровід е- СІЗО пацанів, яких тримають, В С П, там, що вони їм там приписують, це ж що комбату п'яному в голову стукне.
Угу. Так, так.
От, е- юридичний супровід хлопців в СІЗО наш благодійний фонд на себе бере безкоштовно, тому що люди все одно скидають е, гроші. Е, реквізити, Алла, будуть нові, тому що там зараз перепідписується договор з банком, просто вони попросили.
Угу. Так.
От, і попросили перемінити там реквізити.
Угу, угу.
Я все це опублікую, але в будь-якому випадку тепер люди мають знати, що є Алла Юрівна Ковтун, єдина людина, яка сидить на гарячій лінії.
Угу.
Все інше це пишеться в Telegram, WhatsApp і Signal. Реквізити, всі реквізити, якщо будуть питати, на офіційних сторінках Олексія Оскера. Це Facebook Олексія Оскера, три штуки, благодійний фонд Facebook Олексія Оскера, це YouTube канал, мій офіційний, там теж є реквізити, в Telegram-каналі, хай люди шукають, дивляться і знайдуть.
Угу.
Хай не вірять, коли там щось хтось кидає від мого імені, представляється помічниками. Ніде, ні в одному регіоні нема таких людей. Да, є там волонтери, але вони не мої представники, не мої помічники.
Зрозуміло.
Ну і сьогоднішньої, так скажемо, пропозиції, те, що ми зараз записуємо, от я думаю, що, власне, воно на це направлено, щоб трошечки обезопасити себе, щоб люди бачили, чули і знали, до кого треба звертатися.
Да, що все-таки в Україні є той фонд та, скажімо так, команда, як ми себе от зараз і називаємо, е, цілодобова команда допомоги Олексія Оскера.
Так.
Все.
Так. <laughs> Так.
Хай люди знають.
Згодна.